Даємо сюди один перчик чилі. Треба начистити, щоб показати вам гарний рецепт. Друзі, всім доброго дня! З вами канал UTEHO, мене звати Іван Іванчук і ми готуємо новий рецепт. Знаєте що? Я скажу так, готувати супер легко. Да, ви можете сказати, блін, ну в тебе є ж досвід, ти знаєш, як все комбінувати, а от ми просто хочемо дивитися і вчитися, і щоб це не було складно. Ні, можна приготувати з саме банальних продуктів, основне, щоб вони були якісні. І я трішки допоможу вам це все разом скомбінувати. Я пропоную зробити дуже класну намазку, яка буде використовуватися у ваших рецептах. Ви будете просто її їсти, додавати до картопляного пюре, мастити просто на хлібчик, додавати до ваших улюблених соусів, додавати до майонезів. Будь-що, чи просто намастити на гріночку підсмаженого хлібчика. Зробимо часник конфі. Часник молоденький, він супер, супер ароматний. Цю кількість не так легко вже і начистити, тому якщо ви маєте вдосталь часу, ви маєте бажання, ви хочете це спробувати та здивувати своїх рідних, просто урізноманітнити свої рецепти, будь ласка, сідайте, чистите, як і ми це робили. Я точніше це робив і чистив все. Дивіться, друзі, на дві баночки, на більше не начистив, але максимально простий рецепт. Допоки я це все тут розкладаю, підготовлюю і кажу вам, що, як робити, ви знаєте, стандартна схема. Підписалися, подякували, написали, який наступний рецепт ви хочете бачити. Я завжди читаю коментарі. Ну, не треба писати там, як зберегти яйця в автоклаві. Ну для чого? Можна <laughs> завжди свіженькі їх мати і свіженькими їсти. Я жартую. Дякую за ваші запитання. Ми завжди стараємося відповідати. І дивіться, що нам потрібно на дві баночки чесничку. Нам потрібен десь 1 кг чесника свіжо очищеного. Ви можете використати розмарин або тим'ян, чорний перець горошком. У мене є цвіт від кропу ароматний, перчик чилі і, давайте так, трішки лаврового листочка. І олія. Я рекомендую вам невеличкий лайфхак зробити. Використайте нерафіновану соняшникову, домашню, ту таку ароматну олію. І, до речі, та олійка, яка залишиться, вона вже буде зі смаком чеснику. Обов'язково не виливаємо нічого, ви на ній можете зробити ваші заправки, майонези, пасіровки, все можна зробити на тій олії. Вона буде дуже ароматна та смачною. Дивіться, чесничку ось так наповнюємо. Трішки утрясти. Лишнє, що тут потрапляє, забираємо. Ось так. І даємо сюди один перчик чилі. Отак, ціленький по половині. На дві баночки розділяю. Сюди. Даємо трішки перчику горошком.
Додаємо кілька суцвіть від кропчику, воно додасть нашій олійці і нашому часничку більше аромату. І додаю тим'янчику. Розмарин свіжий, не свіжий, він теж дуже класно підійде. Ось тако його туди запихнути. Воно буде ще більш ароматне. Це буде, ну, воно зараз дуже гарно пахне. Уявіть, оце все. Знаєте, як роблять ефірні олії? От вони так і роблять. Типу, беруть якийсь смак, береться жир, і це все разом з'єднується, і виходить супер неймовірна ефірна олійка, яка вам пахуча, і ви її використовуєте. У нас ефірна олія з часнику. Знаємо, можемо, практикуємо. Ось так. І беремо нашу олійку. І ось так це олійкою гарненько до повного практично, ну, до повного допустимого в баночці, звісно ж, заливаємо. І це все ми приготуємо в нашому автоклаві при температурі 110 градусів 15 хвилин. Це той ж варіант часничку, що ви могли би готувати з запеченого у духовці. Ми це зробимо в автоклаві. Чому? Чому? Бо ми можемо. Нашими баночками твіст закрили. Боже, як вона гарно виглядає. І будемо відправляти в автоклав. Я вам казав, що суперпростий рецепт. Казав. Ви вірили? Вірили, молодці. Поїхали. Бо якщо ви думаєте, що часник чищений у нас просто з'являється на рецептах всіх і там все готовенько, то ні. То я сижу, начищу його. І ви можете сказати, є багато лайфхаків, візьми там миска з мискою, ото все потруси. Ні, це не працює з молодим часником. Треба начистити, щоб показати вам гарний рецепт. Всім дякую за увагу. І ось такий гарний часничок у нас запечений вийшов. Ідемте швидше смакувати. Єдиного не вистачає чуть-чуть посолити. Друзі, дуже смачно. Дуже смачно, супер простий рецепт. Я уявляю, якось цей часничок, він буде у ваших соусах, майонезах чи якихось заправках. Дуже смачно. Друзі, всім рекомендую. Давайте так. Хто приготує баночку одну-дві ось такого часничка конфі, нас відмітить в соціальних мережах, ми вишлемо для вас якийсь подарунок. Всім дякую, хто дивився, підписуйтеся. До нових зустрічей. Пока!